Вітаю вас в пірамідному квесті.
Музыки больше нету. Сусідний новий. Прощай, давай до
Антон T V, класний блогер. Чай.
Привид. Ні, я клоун. Привіт, друзі! Думаю, ви привикли б до веселих відео на моєму каналі, але це буде сумним.
Ви не, не очулись. Вам не, пока... не здалась прев'юшка, так? Я дійсно ухожу з Ютуба. Розумію, що багато із вас можуть здивуватися цьому факту, а хтось може навіть грустно сумувати за мною. Але, да, я вирішив, що я закидую кар'єру ютубера. Мені це просто надоїло, тому що я знімаю вже чотири роки відео. І за цей час я отримав тільки тисячу підписників. І я вирішив, що я ухожу. Я весь час старався вас радувати, викладував доволі часто відео раніше. В останній час я вже почав здавати позиції, бо вигорать почав. Робив озвучки, відео, з, кон- з аудиторією контактував. Але всі ж знають, що рано чи пізно це все закінчується. Тому я вирішив, що сьогодні, першого квітня, не питати, чого така дата, я ухожу з Ютуба. Антон T V до... закидує свій канал. Я хочу подякувати всіх підписників, які дивились мене з самого першого відео, якщо такі ще залишились. Та й не тільки таким. Я хочу подякувати всім, хто взагалі підписався на мій канал. Надію, що у вас все буде добре і ви гарно проведете цей день. І так, не забувайте, що
Антон T V, класний блогер.
всі ці п'ять років я знімав відео для вас. Я хотів вас радувати. Мені це приносило задоволення. Але да, мені просто набридло. Тому, як я вже й сказав, я ухожу. Не забувайте мене і репостите це відео, щоб всі знали цю інформацію, хто на мене підписаний. До побачення. Можливо, ще колись вернусь. На все добре.